Що, не чуєш, да? Як мій бурчить живіт, а він голодний, вже як звір рочить. Годину третю я кажу: давай мене уже годуй, смачненьким швидко почастуй. Що? Корм? Не хочу я сухий. Він давно вже не смачний, вологий. Це не такий. Клади мені побільше м'яса, і можна парочку ковбасок, і можна курячу гомілку, а ще краще перепілку. І звари нарешті яйця. Ну, давно не їв, вже навіть сняться. А ще приготуй мені паштет і телячий ото ніжний такий рулет. Тільки овочі не клади, вже набридли мені вони. Краще додай туди ти трохи сала. Що? Таке не куштувала. Та я ж тебе й не заставляю. Собі ж замовлення складаю. Тобі потрібно це все приготувати, а я вже буду куштувати. Угу.